Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Професіональна футбольна ліга представляє матч восьмого туру VBET першої ліги з футболу сезон 2025-2026. ЮКСА Тарасівка, Пробій Городенка, матч восьмого туру. Гаврилюк пробиває по воротах, м'яч підскакує, але прямо в руки Кирилу Баранцову і Руслану Харуку. Йому потрібно бути обережнім. Подача від Парагваю, штрафний майданчик. Чи все-таки удар по воротах? Ні. А ось сьогодні зустрічається команда найбільше пропускає, команда, яка найменше забиває. Ось така сьогодні у нас зустріч команд. Знову подивимося, що буде в цьому матчі. Подача на дальню стійку, але там арбітр піднімає прапорець. Було положення поза грою. Подача в штрафний майданчик, удар по воротах і відклеївся в цьому епізоді Володимир Савчин. Відпустили. Давайте дивитися повтор цього епізоду. Подача пішла на дальню стійку і удар по воротах. Ну, десь не розібрались там гравці ЮКСА. Хто ж має грати все-таки. Так, бачимо, відклеївся від Данила. Городенківці з м'ячем. Передача в центр на Оренчака. Оренчак скидає під удар Іваничуку, але Іваничуку одразу ж не вдалося пробити. Удар з дальньої відстані. Удар. Андрій Кірєєв розводить тут руками. Давайте дивитися повтор, розберемо цей епізод. Іваничук під удар. І все-таки від гравця ЮКСА. М'яч опиняється за лицевою лінією. Тут подача від Волинця на дальню стійку. Удар по воротах. Баранцов рятує і може бути дуже небезпечно. Давайте дивитися. Волинець подає з кута поля на дальній стійці. Прогавили Богдана Оренчака і все-таки влучає головою у стійку. І зараз з цього повтору це буде більш помітно. Кирило Баранцов. Дивимося, як же ж прикро. Передача на Дрекала не відбувається. Подається на дальню стійку. Оренчак пробиває по воротах і прогавили Богдана Оренчака. Але ось зараз подача від Миколи Сікача і Богдан Оренчак опинився без опіки. І Микола Сікачу дали подати. Подачу у штрафний майданчик. На виході грає Роман Сердюк, але з м'ячем він не зустрівся, тому що зіграв головою вдалий гравець. Боротьба у штрафному майданчику триває. Удар по воротах. З розвороту пробиває Богдан Задніпрянець, але м'яч пролітає повз площину воріт. Поки подивимося повтор цього моменту, Сидоренко виграв боротьбу, ну і пробив по воротах Богдан Задніпрянець, і цей удар став фінальним у першому таймі.
Розпочнемо із гостей городенківського пробою, але після цієї атаки ЮКСА закидання на Микиту Ситникова. Ситников вічнавіч з голкіпером, Ситников пробиває по воротах і забиває Микита Ситников, але положені поза грою. При цьому опинився Микита Ситников. Маємо ми перший забитий м'яч у зустрічі. Він на 46-й хвилині, але гол цей не зараховується, скасовується через положення поза грою. Давайте дивитися, перша атака ЮКСи, закидання від Парагвая, і Микита Ситников опинився віч-навіч із голкіпером. І не вдалося йому забити. Є варіанти попереду, Фого пропонує себе, якраз таки Педро відправляє передачу туди. Не вдалося приборкати м'яч на Микиту Ситникова, передача від Фого і серія помилок. Тобто в центрі поля боротьба, ну, не вдається перевести туди вперед. Ось в перші хвилини ЮКСА почала агресивно, а зараз дивимося за атакою. Вендел подає на дальню стійку, Фого пробиває по воротах і розводить руками арбітр. Не було знову тут порушення правил. Дивимось повтор цього епізоду. Вендел виконав подачу у карний майданчик. Фого пробиває по воротах і, ну, здавалося, що... Дивимось іще раз. Ну, в спину. Вендел, на швидкості. Вендел тягне м'яч сам. Вендел передача на Фого. Фого віч-навіч голкіпером і підкаті. Чисто стелиться Назар Гаврилюк. Хороший підкат від 22-го номера пробою. Давайте дивитися повтор. Вендел вдало вийшов на заміну, віддав розрізну класну передачу. І Фого в останню мить просто з-під Пого вибиває м'яч Назар Гаврилюк. Ну і заробляє ЮКСА кутовий. Сьогодні по тому рахунку, який в нас є, ну, друзі, не те, що ми хочемо бачити. А тим часом проходить передача на Фого. Фого віч-навіч виходить із Романом Сердюком. Фого прибирає під це. Фого пробиває по воротах, Сердюк рятує, але добивання може бути, прокидує Ікару. І який момент марнує зараз ЮКСА. Ось просто Фого міг зараз всі мої слова перекреслити, але ось дійсно момент всього матчу у ЮКСА зараз був. Давайте дивитися повтор. Юхимець, бравісімо Роман Юхимець. Знову класна передача від нього. І прогавили тут Фого. І Фого виходив віч-навіч, і Фого не з першої спроби пробивав, прибрав під себе. Ну і бравісімо Роман Сердюк. Класний сейв від 24-річного голкіпера пробою. Дуже класний момент, дуже якісний момент. І Фого пробив по воротах, ну і прочитав тут. Ну, але передача від Романа Юхимця – це як окремий вид мистецтва. Там проспав його Назар Гаврилюк, там провалилася зараз оборона пробою, піднялись дуже високо. Ну і підбір за Дриганом. Дриган на Палагнюка. Палагнюк може пробити з дальньої відстані. Палагнюк зміщує собі під праву ногу, знаходить передачею свого партнера по команді. Удар по воротах і який момент виникає Данило Пилипчук. Зараз ми розберемось, чи все-таки Василь Палагнюк пробив. Дивимося, Палагнюк віддав праворуч на Дмитрука. Дмитрук виконав хороше закидання і все-таки це Данило Пилипчук. Міг першим дотиком вже відзначатися у цьому поєдинку. Дуже класна подача. Подача в штрафний майданчик, боротьба за м'яч триває, відбивається Пробій і лунає свисток арбітра. Нулі у Бучі.
ЮКСА грає у мирову з городенківським Пробоєм. Ну, тут, як ви й писали в коментарях, рахунок по грі.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.